Друзі, усім привіт! Сьогодні готуємо ресторанну піцу вдома. Якщо ви ще не пробували пекти піцу без дріжджів, приготуйтеся закохатися у цей результат. Головний інгредієнт – це закваска. Закваску можна вивести самостійно вдома, але потрібен час до тижня або купити готову. Якщо тобі цікаво, як вивести домашню закваску, став плюс у коментарях. Годую закваску у пропорціях 15 грамів закваски, 50 грамів води, 50 грамів борошна. Коли закваска виросла більше ніж вдвічі, у мене на це пішло 6 годин при температурі 25 градусів Цельсія, починаємо готувати наше тісто. Змішуємо 350 грамів води, 100 грамів активної закваски та 500 грамів сильного борошна. Добре перемішуємо до з'єднання. Залишаємо його на 30 хвилин автолізу. Це дозволить борошну краще поглинути вологу і активізує клейковину. Після автолізу додаємо 10 грамів солі та 25 грамів води. Вминаємо в тісто біля 5 хвилин до повного розчинення солі. Лишаємо тісто відпочити ще на 30 хвилин. Далі починається етап складання тіста. Їх усього буде 3 з перервами. Складання номер 1. Підтягуємо та складаємо тісто з кожного боку 4 рази. Обережно. Робимо перерву 30 хвилин. Починаємо складання номер 2. Так само розтягуємо та складаємо тісто з 4 сторін. Знову даємо тісто відпочити 30 хвилин. Робимо третє і останнє складання. А взагалі складання дозволяє зберегти м'якість і легкість тіста, а також сформувати пористість в ньому та покращує його ферментацію. Після третього складання наше тісто має відпочити 3 години, після чого воно вже повністю готове до приготування піци. Не жалійте посипати тісто борошном, бо воно дуже липке. Даємо нашому тісту витекти самостійно, розділяємо його на 3 частини, це ідеальний ресторанний розмір піци. Складаємо конвертиком та формуємо кульки. Якщо ви будете готувати піцу сьогодні, то вже гарно розігрівайте духовку на максимум і можна починати приготування тіста. А взагалі тісто може зберігатись у холодильнику у контейнері до 5 діб, що дуже комфортно. Я готуватиму завтра, тому відкладаю у холодильник. Головне перед приготуванням витягнути його за 2 години, щоб тісто ожило. Тепер формуємо основу. Посипаємо стіл борошном чи манкою, чи кукурудзяною крупою, або можна 50 на 50, даємо витекти тісто самостійно та обережно розтягуємо пальчиками, присипавши борошном. Далі розтягуємо його долонями. В принципі, тісто саме формується, головне робити усе плавно. Формуємо малесенькі бортики. Обов'язково спочатку наливаємо олію, а потім уже змащуємо основу. Соус можна купити готовий або ще краще зробити його самостійно, бо це, по-перше, просто, а по-друге, дуже смачно. Рецепт лишу під відео.
Начинка на ваш смак. На цей раз у мене моцарела та страчателла з овочами, і це неймовірно. Випікати піцу краще в максимально розігрітій духовці, на пекарському камені або деко. Я розігріваю до 250, а печу на 230 градусів Цельсію біля 13 хвилин. Стежте за бортиками, вони мають піднятись та підрум'янитись. Так як деко розігрівається у духовці, я зробила картонний піднос, щоб перенести піцу до духовки на пергаменті, плавно перестеливши. Готову піцу дістаємо та даємо постояти 1-2 хвилини та нарізаємо. Ось і все. Піца на заквасці готова. Смак у неї глибший, ніж у класичній на дріжджах, а текстура просто неймовірна. Спробуйте приготувати, і вам більше не захочеться замовляти піцу у кафе. Діліться своїми враженнями у коментарях, а також не забувайте ставити лайки та підписуйтесь на мій канал.